Книга-мандрівка.
Жив собі у далекій землі князь.
Це наче король.
Це краще за короля. Був він справедливий і щедрий, і всі звали його Ярославом Мудрим.
І він успадкував трон від батька, як я колись успадкую свій.
За трон свого батька, великого князя Володимира, Ярославу довелося битися з братами.
І Ярослав усіх переміг?
Саме так здобували трон великі князі до нього, але пам'ятаєш, Ярослав був мудрим. Після років ворожнечі він помирився з останнім своїм братом Мстиславом. Вони уклали угоду. Мстислав правив землями на схід від Дніпра, а Ярослав – на захід. Лише після смерті Мстислава Ярослав успадкував ті землі, а поступово ще й додав до своїх володінь нові.
Якась нудна казка. Може, він хоч із драконами бився.
<laughs> Не з драконами, зі зміями. Перший, найдавніший змій, звався Спокусником. І на боротьбу з ним київський князь покликав мудрість Софію. Другий змій мав ймення Невігластво. Аби захистити від нього свій народ, Ярослав побудував школу.
А третього? Як звали третього?
А третього звали Дикий Степ. І щоб захистити людей від нього, Ярослав звів навколо Києва вали. А ще князь побудував Золоті ворота. Адже край, обнесений лише валами та стінами, глухий і німий до мудрості. З усіх країв приїздили до Києва гості – королівські посли, купці, мандрівники. Було в Києві 400 церков і 8 ринків, і за величчю його порівнювали зі столицею християнства Константинополем. Ярослав наказав укласти першу на Русі збірку законів «Руську правду», а ще перший літопис. За наказом князя з інших мов церковнослов'янської перекладали найважливіші книги.
Що це за мова така?
Вона як латина. У народі нею не розмовляють, але завдяки ній люди розуміють одне одного. Та знав Ярослав і інші мови, і дбав, аби його діти теж їх вчили. Багато його синів і дочок узяли шлюб зі спадкоємцями знатних європейських сімей. Київська династія породичалася з правителями Візантії, Німеччини, Норвегії, Польщі та Угорщини. Це був зоряний час Русі, час освіти, мистецтва, невпинного розвитку.
Хотів би я колись там побувати.
На жаль, після смерті Ярослава країну охопили розбрат і війна. Але зроблене твоїм дідусем не загубиться, і спадщина його живе в кожному з нас. Це, синку, кажу тобі я, його донька Анна, королева Франції.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Якщо й ти мудрий в інтернеті, підписуйся на цей канал.